Так, оператор у нас сьогодні Діанка. Покажи, що ми малюємо. Так, іриси. Малюємо їх по вологому. Тимея Олександрівна змочила усю поверхню. Блистить, бачите?
Да.
Все, Аделька не бігає, йде сюди. Аделька. Починаємо з лимонного. Лимонним я по вологому роблю.
Мало не видно.
Не видно? Іди сюди ближче.
Видно, все там видно, там все видно, Тимея, там все видно.
Видно? Добре. Проходжуся якби на місці власної тіні, а воно розповзається і виходить, що перший слой і по полосочкам всім, дівчатка. У нас у всіх є полосочки, ми старо набудували. Так.
А коли ви закінчите, куди нажимати?
А потім тобі покаже Аделька. Аделька минулого разу знімала, вона знає. Так. Бачили? Запомнили?
Угу.
Анічка, ти дивишся? Так. І тут іще посерединці пройшлися. Потім ми робимо на самі світлі.
Ого, як у вас розповзло.
Ну так ми ж малюємо по вологому, правда? Так, самі ці стовбури. Подивилися, як я зробила на полосочках, посерединці. Запам'ятовуйте, дівчатка. Так. Тут.
А коли Харенко прийде,
Аделька, лиш не танцюй, а уважно дивись.
то буде Харенко знімати?
Як?
Домовимося. Так, тепер густим концентратом жовтого темного. Що значить густим? Я розмочила, віджала.
Це яєчня.
Да, жовтий темний яєчний. Правильно, Анічка. Так, і що ми робимо? Оці полосочки. І тут ще раз пройдемося, де в нас, щоб вирвати його із... Дивіться, як я зробила тут. Запомнили? Тут буде був круг, як місячик.
Да.
Тут полосочка. Ще цю пелюсточку зробимо. Тут Аделька, де полоски, що я роблю? По полоскам прохожуся. Так.
Сюди там, де полоски.
Да. І воно розповзається. Головне, щоб поки воно вологе. Так. І ще тут власна тінь. Добре видно?
Да.
Так. Далі йдемо в салатовий.
Тимея, а що ти почти систем?
Кажи.
Просто систем не видно, що то темно яєчня.
Ну так, дивіться, зараз іду в салатовий. Густим концентратом. У нас нам, Аделька, ти знаєш, у нас коли мокре, воно все світле. Тому беремо густий концентрат, не шкодуємо фарбу. А тепер я вже проходжуся по власних тінях, да?
А пак ви возьмете темний.
Да, пізніше.
Тут не треба воду мочити.
Не треба мочити воду, і дуже швидко малюємо, правда?
Щоб не висохло.
Так, головне не перепутатися тут у цій всій географії. Що де йдуть листя?
Або пак треба помити пензлик все одно від краски.
Конечно.
Звісно. Лиш дивіться уважно, бо потім Аделька не будете знати.
Я бачу.
І тут, ага, це жовтеньке. Оця пелюсточка, покажи, Діанко, на екран. Оцю пелюсточку я забула зробити.
Ваш пензлик почти не видно.
Не видно? Дивіться, що я забула її зробити, значить, я ще успіваю. Тому що воно жовте. Ну, і що далі? Тепер переходимо в зелений темний. Теж густим концентратом розмочили його, віджали пензлик.
А що, ви цілу вже картину почнете?
Де? Там ще до цілої картини то ще й два заняття піде.
Да?
Ну. Ви, головне, запам'ятовуєте, добре? А зараз я буду знімати вас, які ви молодці.
Добре.
Як ви запам'ятали. Тут іде.
А на що вас знімати?
Ну, щоб ви гарніше запам'ятали, якщо у вас це не вийде, ви включите це відео вдома і зможете повторити і засвоїти.
І якщо хтось намалює так, хтось намалює так, хтось намалює так, та не буде понятно, хто правильно намалював.
Ви проаналізуєте, да?
А, наверное, Харенка мама видела у інтернеті.
А так ви намалюєте, то...
Може бути.
І за того все тоді.
А я бачила, як вчора всі намалювали на п'ятому каналі.
Да. Так, ну що, дівчата? Тепер що? Можна ще раз, як чуть-чуть потягнеться знову посерединці, уже густішим концентратом зеленому, і ще раз красиво.
Так, воно все буде ще раз розтікати.
Да. Але дивіться уважно, я проходжуся вже по темних місцях. Аделька, чуєш?
Бачу, бачу, бачу.
Ти тепер... Дівчатка, ви голодні. Їсте. Так.
Що, можна ще малювати?
Все, ідемо малювати.
Да.
Робимо паузу.
А куди нажимати?
Чекай, пауза на квадратик спочатку, да.
Сюди, вот.
Починаємо із світло-жовтого. Анічка, у тебе теж є краски твої, да? Покладь собі з тої сторони, щоб тобі було зручно.
А вас потом все равно, можна вас видеть?
Конечно. Це ж заняття.
Ну, що ж так течеться тебе?
Не біда, не біда, воно має тече.
Так.
Я йду ззаді до вас підійду, добре?
Добре.
Ой, як воно розтікається. Зразу
Або красиво.
Стоп, Тимея, а вот тут жовтим так малювати.
Потім починаємо із світлих відтінків.
Тут, тут. Ну так каже, оцим жовтим, вот.
Угу.
Тиме, що ти стояло?
По полосочку. Угу.
Щось ти стояло?
Не біда, що стояло. Давай, малюй, поки вологи, дівчата. Бо зараз підтягнеться папір, і він уже не буде давати вам таких ефектів.
Воно красиво, коли він розповзається.
От, видите, які ви смілі. О, молодці, Анічка вже гарно пальчик тримає, умніця.
Тут треба. Я не хочу пальчик тримати.
Ну, я тебе, Аделька, не заставляю, як тобі зручно.
А я можу? А я буду тримати пальчик.
У мене так не виходить.
І ти тримаєш пальчик, ну. Умніця.
Тут треба лимоном.
Ми лимонним малюємо. Правильно, правильно, починаємо все, що жовте було лимонним. І заглядаємо теж на монітор комп'ютера. І на цей.
А це ви все закрасили?
Ви просто сміло проходіться лимонним, а воно розповзеться, а потім будемо уплотняти. Тобто...
А я не бачу оцю всю штучку.
Ну, не біда, зроби її там, вона в тебе буде от тут, мабуть.
Я не бачу я.
Все і ся.
Я не поняла. А от звідси доцять?
Звідси доцять, не біда.
І звідки, звідки? Я не розумію.
Тут добре.
А, поняла, поняла.
А?
Тут добре.
Чудесно, чудесно. Давай, давай далі.
Чекайте, я
вроді би.
Іду.
А тут цілий ковшик малювати. Тут цілий ковшик малювати.
По полосочкам ще пройдися, по всім полосочкам.
А що, по всім полоскам треба пройтися?
Ну, на квіточках, да. Да. І швидесенько, дівчатка, щоб воно успівало, ну, як сказати, щоб ви успіли так багато зробити, як я. Бо воно підтягується, вже не буде такого ефекту.
У мене як добре виходить.
Я всіх дивлюся, як малюють. Добре, добре, сміло. Все, по жовтому, ще тут пройдися. Отут. Тут, по полосочкам.
Чекайте, тут?
Угу. Добре, Аделька, тепер вже можеш переходити на зелень, правильно.
Чекайте, мене ще там...
Правильно, правильно, молодець. Аннушка наша.
Все, добре. Тепер зелене.
Красотіща.
Тепер до цього.
Да, потім переходиш на яєчний густим концентратом, Аделька. Густим концентратом. Пензлик має бути гострий, як голочка, туди він тоненько пише. І не так сильно розповзається.
Так, Тимеа.
Так, так, так. Давай ще цю квіточку зроби. Підглядай туди в оригінал, ну, не в оригінал, а на те, що я малювала.
Так, добре.
Добре, чудесно.
А тут робити полоски?
Конечно, конечно. І особливо на власній тіні товста має бути. Умнічки.
Тепер мені переходити на
до яєчного. Густим концентратом яєчного.
У мене тут дуже розтеклося.
Де? А ти, да, віджала і все, віджала і як резинкою витерла. Сухим пензликом. Чистим і сухим.
Тепер добре?
Ну так, як нібито резинкою.
Тепер добре?
Добре. Все, переходь до зеленого, Аделька, до салатового світлого переходь.
Так, чекайте, мене я тут вже, видите, кілька мені
А, ще там, точно, вибач, я неуважна.
А де мені?
Анічка, вже що, висихає вже в тебе?
У мене теж. У мене теж висихає.
Для чого великим пензликом?
Чого? Щоб було швидше. Вже дивися, воно підсихає.
І що?
І що, вже не буде такого ефекту. То вже буде, що ми малюємо по сухому, а нам же ж по вологому, ми ж мусимо показати майстер-клас на всю.
Все, Тут же нічого не треба робити.
Добре, і ти яєчним ще пройшлася там?
Ні.
Ну, давай.
А ти на. А що мені тепер робити?
Що робити? І ще тут пройдися яєчним. Пензлик має бути гострий, як голочка, Діанка. Туди він тоненько, делікатно пише. І гарно розповзається. Он далі ще ся розповзає. Вона сама остання мочила папір. <laughs> Та ще папір мокрий. Малюй, малюй, Аделька, ще салатовим.
Тепер салатовим?
Да. Вже у дівчат не так іде. Не так розповзається.
Ну, звісно, бо ми самі перві.
Перший, перший.
Да, випис.
Це скоріше
О, слава Богу, що я сама.
<laughs> От чого, вони можуть сильніше намочити. Ти можеш, як сказати, якщо ти останнє то враховувати, то слабше мочити. Добре, Анічка.
Я потім.
Переходь до салатового. І ще трошечки салатовим, а потім почекаємо, щоб підсохло усе.
Так, що салатовим?
Так, так як там, по власних тінях проходишся.
Тут?
Угу.
Не, ми якось не успіваємо. Чекайте, тут жовтим ще зробити. А це буде наша картина?
Да. Я ще раз покажу, яка.
Тимея, тут треба салатовим.
Да. Да, і так, як і я робила. Умніця, умніця, молодець, уважно дивилася, знаєш, де підглянути. І ти, Аделька, ще. Дивися, тут як човник салатовим, і потім сюди пройдешся. Власну тінь салатовим.
Так.
Діанка. О, Діанка, у тебе вже мало підсохло. Давай я тобі мало розмочу, щоб воно все ліпше розповзало, бо дуже різко. Нам треба, щоб трошечки ніжніше було.
Що ти мене дивиться? Так добре?
Чекай, чекай, я з Діанкою закінчу, Аделька, і до тебе. Добре? Тут м'якше. І це.
Треба робити.
Все, вже, дівчата, воно вже висохло.
У мене ще ні.
Давайте зробимо перерву, щоб...
У мене ще ні, Тиме.
Ну, добре, добре, Аделька.
У мене так.
Зробимо перерву, поліпимо з пластиліном, а як воно повністю висохне, знову підемо намочимо.
Дуже темно. Тиме, тепер. А салатовий. Пластилінчика будемо робити.
А
А?
Що з пластилінчика будемо робити?
салатовий?
Зараз зліпимо лелеку.
Жирафу.
Жирафу, ви жирафу робили.
Ми вже ліпили. Ми вже ліпили.
Лелеку зліпимо, там іще когось там, хто
О, леле.
А ну ж бігемота.
там, кого я там приготувала вам.
А можна там?
Котика, котика, я хочу котика.
А можна там ці палі...
Можна чорного котика.
Ну, того такого, що у нього пишний хвост.
Тиме, можна чорного?
Павлін?
Можна мені чорного котика зліпити?
Павлін. А мені павлін.
Дівчата, можна все, но давайте це закінчимо, добре?
Можна павліна? Мені треба салатовий. Тима, а що мені робити салатовий?
Ой, воно ще мокре. Діанко, ні, воно вже все, вже висохло, те не треба, вже чекай, вже все. Ти просто швидше почнеш. Все, Аделька, і в тебе вже не розповзається.
Чекай, чекай, ще чуть-чуть в мене є.
А мені можна вже вставати?
Можна, можеш ти в туалет. Все, Анічка, і в тебе вже не розповзає.
Гарненько.
Там не чухай, Анічка. Я дивися.
Я не так погано намочила Тимея.
І відступаємо. Ань, на мене дивися. Ти завжди відволікаєшся, коли я показую. Великі кружочки, щоб воно поки розповзеться, щоб воно на білу зону не пішло.
Так.
Да, о, молодець, умніця. Аделя молодець, уважно слухає. А якщо там десь воно вже вилізає не то, що треба, ми сухим пензликом коригуємо.
Ей.
Я віджала і сухим пензликом коригую. Як резинкою витираю. О, Діанка, молодець, умніця.
Да?
Да. Потім дивимося на дошку, після нього який йде, після того салатовий кружочок. І теж відступаємо. Адель, я на твоєму покажу.
Тут вот.
Діана, чи ти свої фарби не купиш?
Тиме тут, Тиме!
Тима, можна я так лишу
О, да-да-да, прям правильно, правильно відступаєш. Вот так. Вот так. Все, продовжуй.
У вас лампочка мигає.
Аделька. І потім зеленим вокруг.
Тиме, Тиме, Тиме!
Я тут, Анічка, ти кричиш, але й роби. І роби теж, дитину. Я тут до всіх по черзі підходжу. І зверху, зверху, Анічка, тут.
А зверху.
Нічого страшного. В тебе є сухий пензлик, яким ти можеш витирати.
І керувати.
Коригувати, як резинкою. Умніця, от тепер я вже чую, що ти мене дивіться, яка я молодець.
Тиме, так добре?
Умніця. А не просто так. О, Адель, молодець, умніця.
А будете хвалити маму?
Це мама все бачить, я ж записую.
Тима.
Дуже добре, Діанко, зробила. Далі йдемо у синій. Я показую, який.
Чекайте, чекайте, ну тепер.
Цей. Оцей. То в Діанки просто вже все. І теж відступаєш трошечки.
А мені зразу синій.
А? Да.
То темно-темний.
Отак. І Адельці покажу. Чекай, синій, синій, синій.
То найтемніший наш.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Аделька.
То що біля смарагдового.
Анічка, я до всіх по черзі йду. Секунду. Дивися, поняла, Адель? Я показала.
Чекайте, в мене Аня тут тільки води, дивіться.
Ти дивилася? Не біда, вилі ту воду. Ань, увага.
Я тут.
Тепер до тебе прийшла я, а ти уважно слухаєш і не оглядаєшся на Аделю.
Чого?
Дивися.
Let's. Let's. Це буде мій самий ліпший малюнок у світі.
Да?
Мені так вирішив, мені самий ліпший не тягне.
Поняла? Тоже відступаємо.
Покажи, яким кольором, покажи.
Угу. Далі. Умніця.
Ти мені треба в'їжджати.
Діанка, аж тут вот так.
А чого ж так?
І вони щоб подружилися. Поняла? Ти вже, ну, ось так. Щоб було так, як на екрані.
Я знаєте, як роблю? Так би воно так не залізало на.
Вот тут дивишся жовтим, потім салатовий, далі, далі і далі. О, у Адельки красота. Молодець.
А в мене темно.
І в тебе красота. Тобі лише залишилося, Анічка, сухим пензликом серединки, щоб були білі, береш їх і
Тимея.
А, да.
витираєш.
Тимея, у вас яка?
Сухим, сухим. Лиш не скуби пензлик. Лагідно.
Тимея, у вас звати Тимея?
Я тебе слухаю уважно. Тимея мене звати, да.
Блін, покажи, прикольна така ім'я.
І Аделія дуже прикольна і дуже гарна.
Ти мене тут води.
Діанко, нич.
А Аня?
Сухим пензликом береш і шик.
А Злата прикольне ім'я.
Ні, Злата не прикольно.
Сухим і вибираєш, але не чухаєш, а просто вибираєш. Можна навіть собі взяти товстіший пензлик.
А ти чого береш мою Аделя?
Діанко, у мене там на столі у стаканчику товстіший
Я сестрі дивлюся.
Що я беру?
пензлик. І від... Молодець, Аделька. Добре, добре, добре. Але маєш так сильно, що вже дуже не треба, бо то вже там дуже много синього. А нам ще треба маленько жовтого. Давай я тепер з твого дозволу ось так, добре? Маленько жовтого тобі добавлю. Все.
Мені дуже темно.
О, красота. Все, йду до Анічки дивитися. Добре.
Мені цікаво, що далі.
І ще тут маєш кружочок дороби, ще тут маєш кружочок. І поки і тебе іще, Анічка, зелень проробляй.
Як?
Як закінчиш оцю зелень, оцю,
А де зелень? Більше нема.
Дивіться, ти що тут жовте.
дивись, ти бачила, як у Аделі?
Аня, ти що тут жовтим не зробила? І тут жовтим не зробила.
Ну, молодець, що підказуєш, ми ж одна команда. Можеш їй навіть допомогти.
Ти блін.
Ти дозволяєш їй, Анічка, щоб вона тобі допомогла?
О, я хочу своє робити. Або дивіться, у Ані так зроблено, що в неї ще тут дуже много пусто.
Хочеш своє робити?
У мене тут дуже много не пусто. Що?
Угу. Добре, давай я далі я ще раз. Дивися.
Я воду веду.
Поки воно ще мокре, не тіряє можливості зробити власні тіні.
Все, ти ще не мокро, все.
Не мокро, значить візьми і розмочи.
Все.
Отак.
А я тепер одвожу.
Щоб воно м'якше розійшлося. Давай, Аделька.
А я тепер обвожу воду.
Давай тобі, Діанка, ще зроблю власну тінь. О, вже, воно вже підтягнулося. Опять треба йти ліпити з пластиліну. Або давайте наші Анютини глазки вже закінчимо, да?
Ні.
Ну як ні? Ну то...
А я не малювала. А, я...
І туйка, Діанко, точно так. Ці шарики ще зроби. Ось тут. Тебе лишилося.
Що мене зробила?
Іду дивитися. Я ще секундочку тут з Діанкою.
Діана, може тобі ще...
Діанко. Ага, добре, добре, сочніший колір, Діанка. Аделька не мішає. Адель, а ти можеш взяти оранжевий густим концентратом навести ще ось ці.
І що робити? А то там не оранжеве.
Цим оранжевим. Ну то що, там на моніторі оранжевий. Будь ласка. Так, іду до Анічки.
Ти мені то і все синій стане.
Добре, лиш тут мав бути жовтенький. Давай підчистимо його. Ну, хай вже, в принципі, буде. Ми якось із того вийдемо.
Вийдемо.
Правильно. Тебе що теж не було оранжевим, Анічка? Ці. Може, правда, підсохло.
А тут ще мокре.
Ще мокре. Так. Власну тінь. Або не зачухати, Аделька. Там так, в принципі, да. В принципі, так, на дошці.
<laughs> Я що кажу?
Ти мене так добре?
Ну що, все, ти мене пошли малювати.
Добре, лиш тут, ну не біда. Добре.
Та що ти хочу всіх малюнок вже закінчити?
Все, нажимаю на паузу, хай сохне. Беремо Анютини глазки.
А оранжевий?